Пока хотел бы передать слово теперь уж Елене Ивановне Шаровой. С точки зрения самого фонда, получившего новые полномочия, новые функции, как вот вы оцениваете свою деятельность? Ну, опять же, скорее для того, чтобы мы потом могли это все более подробно уже обсудить сегодня. Вот основные результаты того, что фонд на сегодня делает, в контексте того, стали ли действительно вот тот вопрос, который мы вынесли в дискуссию, стали ли банковские сбережения более надежными и, соответственно, может быть, чего-то фонду на сегодняшний день не хватает, какие задачи он сегодня ставит перед собой для того, чтобы вот этот, ну, продолжить реализацию самой реформы. Пожалуйста.
Ну, дякую за запитання. Я дуже приємно вражена такою кількістю наших запрошених гостей, тому всім велика подяка стосовно вашого приходу. Прийняття закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб, який набув чинності минулого року, цей документ значно посилив функції вже фонду на перспективу і можна сказати, що наступну ліквідацію і виведення неплатоспроможних банків з ринку фонд виконує, ну, можу сказати, на цей час на дуже високому рівні. Якщо подивитися на виплати вкладів, які були виконані під час виведення банку, двох банків, це перший банк був РД банк, а потім Таврика, то можна сконстатувати таку річ, що на протязі перших 3 місяців, коли була задіяна тимчасова адміністрація, свої вклади вкладники отримали майже в кількості десь 45-50% всіх взагалі вкладників в розмірі гарантованої суми відшкодування. Коли банки пішли вже в ліквідацію, і наразі зараз два банки у нас в ліквідації, то вклади, які дійсно за законом повинні відшкодовуватися вклади майже негайно на протязі через 7 днів після прийняття такого рішення, то вкладники вже на протязі наступного місяця, тобто якщо брати всю історію з дня початку тимчасової адміністрації а потім і ліквідацію, то за 4 місяці вкладники отримали вже більше ніж 95-96% в процентному вираженні отримали свої кошти.